Доброго дня, шановні глядачі та гості мого каналу. Пропоную вашій увазі персик, який росте в Вінницькій області. Моє бачення, як його потрібно вирощувати. Персик знаходиться на території промислового саду. Бачимо огорожа, тополі. Все були внесені гербіциди попід заборчик. Коло персика також були внесені гербіциди два тижні тому, бачите, всі бур'яни погоріли. Но суть не в цьому. Тут в минулому році вирос сіянець аличі. Була дика алича товщиною десь біля сантиметра. І я на ці дикі аличі нащепив в минулому році окуліровкою вічком персик. От. Зрізав його на вічко, виросло деревце. Це цьому деревцю другий рік. От, за два роки він утворив отаку ось крону, ні, брешу. Йому всього рік. Не два роки, рік. Оце звідси тут був зріз. Ось за рік він у нас виріс на шістдесят сантиметрів всього висоту. І бачите, на однорічних пагонах інтенсивно заклав плодову деревину. Два рази він був покроплений в цьому році. Мідян Екстра і Хорус. На кожній гілочці у нас приблизно біля двадцяти квіток. Значить двадцять, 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 десь біля ста квіток на дерево. Якщо зав'яжеться лише десять відсотків, це буде десять плодів по двісті грам, два кілограми з дерева. Нас це влаштовує повністю. От. Чому він такий низенький? Бачите, я стою коло нього і на висоті коліна знаходиться дерево. Тобто сантиметрів шістдесят. Вверх я опускати не збираюсь. Ці пагони будуть під вагою врожая падати, тако прихилятися донизу. Якщо вони не впадуть, то я їх сам візьму і зафіксую якимись грузиками, мотузками. Ну, я вважаю, що персики повинні нагнути ці пагони. От. Тобто вище, ніж пів метра, я його пускати не буду. В цьому році він весь був вкритий снігом. Я тут підсипав трошки соломки, яловий лапник був і повністю сугробом сніга його засипав. Він перезимував чудово. Бачимо, немає ні клястероспоріоза, немає ні курчавості персика, ніяких хвороб на ньому не видно. І в подальшому я його буду тримати висотою пів метра. Буде такий невеличкий кущ, і пагони будуть паралельно землі. На наступний рік я їх буду вкорочувати, буде жорстка обрізка, він завжди буде у нас коло землі. Що нам це дасть? Дасть нам це гарантовано високу його зимостійкість. Він у нас під снігом ніколи не буде вимерзати. А якщо не буде вимерзати, він постійно буде давати нам врожай. Отак я раджу всім Формувати персик в такій кущовій формі в Вінницькій області. У нас буває морози не часто, один раз чи два рази за зиму, але біля тридцяти градусів. Цього достатньо, щоб персик пошкодити. Так що формуйте його в кущовій формі, робіть жорстку обрізку, укорачуйте однорічні пагони, тому що персик родить тільки на однорічних пагонах молодих. Формуйте його як можна ближче до землі. Дві-три обробки робіть рано навесні, березень, квітень, травень, від курчавості клястероспоріоза. І кожен рік будете з врожаєм. Дякую за увагу. Всього доброго, до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Удачі!